Жаль, що ця скорботна свічка переступає поріг осель наших українців. Плаче Україна, плачуть матері, кохані від горя, яке приносить нам війна. Вона забирає наших найкращих синів і дочок, що захищають свою Україну, наближаючи нашу велику перемогу. Їм, незламним, хоробрим, відважним, відданим своїй справі захищати свою землю, своїх рідних, всіх нас, присвячує свій хвилюючий вірш «Матусю, не плач» Олена Філончук. Дозвольте прочитати його усім українцям. Слухаєм Клавдію Дудник. Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубліла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічами і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що не скуштували й шматка караваю. Розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безконечну розлуку, за сотні моїх ще несказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів.
Матусю рідненька, я ж так хотів жити. О, скільки я мрій там собі нагадав! Хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина? Чи ж знав, що обняти не зможете ви? Лиш квітами болю цвіте домовина, гіркий подарунок лихої війни. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога. Дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж уберегти не змогла ти мене?